І, до речі, ось так він стоїть, цей чехол. Тут якби, ну, функціонал не вдалося зберегти, щоб чехол як в трикутничок складався. Ну, але от в такому положенні він стоїть. Ну, під дев'яносто градусів, правда, але стоїть і не падає. Так уже не стоїть. Якщо так поставити, то стоїть. В принципі, можна було б якось так колхозити. Там магнітик є, сюди якусь металеву планочку, і вона би стояла під кутом. Ну, не думаю, що це прям так важливо, того я цього не робив. Ну, воно все-таки під деяким кутом стоїть. Може там градуса два. Тому що м- ця шабатура має тих самих два-три градуси, щоб з прес-форми витягнути скловолоконну з матриці. От воно це і копіює варіант. Ну, під деяким кутом воно стоїть. В принципі, якщо сюди підставити щось, воно буде стояти і під кутом. Також укріпив оці упорчики. Вони були просто приклеєні на суперклей, в принципі, вони непогано трималися, але якби воно впало, воно відбилося. Посверлив отвір, підшліфував скло арматуру, туди її запхав <laughs> і суперклеєм пролив. Воно склеїлося, зараз його підшліфую по довжині. Ну, обріжу отак і підшліфую. Все, це вже буде дуже надійне з'єднання. Скловолокно. Тут не можна було ніякого шурупу застосувати, бо тут сковзає сюди, заковзується модем, щоб воно тут нічого не, не терчало, не виступало. Якби стінка тоненька, там десь три міліметри. Якби вкрутити нема куди, то я його заклеїв. Хоча тут, наприклад, я прикрутив Ну, як бачимо, торчить там кінчик шурупчика. Ось. Ну, тут би не можна було, щоб торчало. Ну, що зараз зашліфую і буде гарно. Зріжу і зашліфую. Також ось тут у мене сохне. Видно, вклеїв такий прозорий захист мікросхеми. Тут я закльопками просто піджав, вони по товщині підійшли, щоб його розперти, розклинити і прижати той куточок до гетінакса. А тут попідклеїв, повирізав отвори для ю ес бі сі і для крутілки. Ну і також на крутілці видно вже три, якби, три зарубки, дві зарубки там всередині і там ще одна зарубка. Це відповідає потужності, яку ми накручуємо. От одна зарубка в самому початку, потім дві в цьому положенні середньому і три. Це найбільше сім вольт два вата. Ось. Ну, все, сохне. Поки сохне, роблю другу. Так похапцем знімаю відео, бо ну, сонце заходить. При фонарику його погано знімати, да і не гарно. Ну і вже так я затримав цей замовлення, треба відправляти побистріше. Того не буде, скоріше за всього, можливості там якби розкластися і кілька годин розглагольствувати. Того ж так похапцем в порядку роботи роблю. Ну і це не те, що якась там прям високо, високохудожній фільм, що там треба виставляти кадр, ракурс і так далі. Тут просто такий якби отчот. Також приклеїв другий прозорий блістер. Він тепер приклеєний, ну, доволі міцно по площинах. І захищає мікросхему від попадання туди всяких металевих предметів.
І показує світодіодний, ну, світодіоди показує там червоний, синій, зелений. Процеси, які там йдуть, зарядка, розрядка. Фінальний огляд того, що відправляю. Зробив я такий отвір під закльопочку. Тут Сашко собі приклепає під палець шкіряну петлю. Даю йому в комплекті шайбочки і різні, різної довжини заклепки. Значить, функціонал. Сюди вставляється акумулятор. Таким чином вставляється акумулятор і все працює. Включаємо. О, видуло пиль, якраз гарно на відео видно. І можна регулювати. Тут є регулювання. Регулювання потужності, от три насічки. Так воно виє. Скручуємо зразу менше. Дві насічки, це десь п'ять вольт, де один ватт туди. І мінімалка. Одна насічка. Тут йде пів вата. Найекономніший режим по електриці. Так воно все закривається і дує. Тут лише через цей роз'єм Type-C можна заряджати акумулятор. І також від зовнішнього павербанка можна живити вентилятор. Працювати від павербанка і